Моє ім'я Антон, я тренер з тенісу. Вітаю вас у себе на каналі. Це відео буде про тренування у форматах офлайн та у форматі онлайн. Багато хто не розуміє, як можливо тренуватися онлайн, але я розкажу у цьому відео, що можливо онлайн навіть краще, ніж тренування офлайн. На відео ви бачите Станіслава, це ми з ним відпрацьовували бекхенд. Як бачите, увесь час Станіслав був у русі. Я на тренуваннях роблю ставку на те, що потрібно завжди рухатися. Тобто на турнірах, коли гравець грає, він постійно отримує різні м'ячі, то більш глибші, то коротші, то в нього, то треба бігти. Відскок то більш високий, якщо на ґрунті, якщо на штучній траві, то більш низький, то завжди немає таких факторів, що всі м'ячі вони однакові або вони зручно падають. Тобто до них треба прилаштуватися. І тому ось тут, у цій вправі, Станіслав дуже класно переміщується по корту, намагається пробити кожен м'яч, і це в нього досить непогано виходило. Що стосується тренувань у форматах офлайн та онлайн, отже, якщо тренування онлайн, то ми з вами можемо побудувати план тренувань. Це перше. Як саме будується план, це відштовхується від того, які мають бути виконані вправи та на що варто звернути увагу, які є недоліки у грі гравця. Саме на недоліках і має будуватися тренування. Я бачу, коли тренера кажуть, що у них індивідуальний підхід, і до них ходять учні місяцями та до деяких навіть роками. Я називаю таких людей це вічні учні, тобто вони ходять, вони тренуються, вони, можливо, не усвідомлюють, що час уже і грати на рахунок, не треба боятися, грати турніри, переходити вже з одного рівня на інший рівень, але для клубів та для тренерів, для них дуже важливо, щоб у них були такі вічні учні, тому що вічні учні, вічні учні приносять стабільні гроші. І саме в цьому і криється нюанс. Тобто, якщо для людини, яка хоче дійсно грати, там дівчина чи хлопець, неважливо зовсім, більш старшого віку чи більш молодий, також не має значення. Якщо є ціль грати у теніс, то тоді все має йти по структурі, по системі, по заданій програмі. Тренер має мати досвід для того, щоб побудувати якісну програму для кожної людини. Для того, щоб це зробити, у тренера має бути досвід. А який може бути досвід, наприклад, у дівчинки, яка там, якій там двадцять один рік, вона там якийсь час займалася тенісом, була профі, там на дитячому рівні, на юнацькому, і починає тренувати людей. Тобто їй потрібні тренування, у неї є годинки, вона заповнює ці годинки людьми, і вони ходять до неї стабільно. Вона вчить їх правильній техніці, приділяє дуже багато увагу цьому аспекту, і так воно все і продовжується. Але чи є у цієї дівчини досвід гри, гри, повторюю, на аматорському рівні? Немає. Чи розуміє ця дівчина, чим відрізняється аматорський теніс від професійного тенісу? Ну, можливо, розуміє, можливо і ні. Чи зацікавлена ця тренер, дівчинка буде в тому, щоб її учень а, грав на турнірах та розвивався? Ну, мабуть, не дуже, бо якщо людина буде грати у турнірах, вона може, наприклад, дуже засмутитися, що не все виходить, і зовсім кинути теніс, так би мовити. Тобто тут, як, як би мовити, палка про два, палка з двома кінцями, так? Незрозуміло, як, що буде після того, як людина спробує себе у турнірах. Мій підхід, він будується на досвіді. На досвіді у професійному спорті, на досвіді у аматорському спорті. Тобто в мене поєднання двох видів спорту, двох ігрових видів спорту є. І у тенісі я пройшов шлях до, від, точніше, гравця, там, людини, яка перша взяла руки ракетку. Я хочу ще раз повторити, що я не вчився у тренера. Я відразу грав у теніс, відразу грав на рахунок і непогано грав. Тобто є також люди, які займаються спортом, яких можна дуже швидко привести на непоганий рівень у аматорському тенісі. І я це розумію, тому що це мій шлях був. Також я грав багато матчів на рахунок, і п'ятисетові матчі грав на рахунок, і турніри грав для того, щоб мати досвід. І після цього вже в двадцять третьому році, з початком Халіга теніс турнірів, Я вже отримав максимальний досвід. А перший сезон відіграв і, в принципі, вже як гравцю мені стало не досить, не дуже цікаво, тому що стало цікаво, відверто кажучи, грати з тими, хто сильніший, з колишніми професіоналами, які в дитячі, юнацькі роки грали, з ними грати було цікаво. З аматорами вже грати було не цікаво. І моя мотивація закінчилась на першому сезоні після своєї перемоги. Ну, так, якщо трошки розказати про, про тему тренувань, на жаль, не встигаю я повністю розкрити цю тему, але, сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся на YouTube, підписуйтеся на Instagram та Telegram і зустрінемось з вами у наступних відео.